Жовтий туман. Підступи чаклунки Арахни. А зараз повернімося до того місця оповіді, коли залізного лицаря вже переобладнали. Бойовий загін Страхопуда й Чарлі Блека, який добряче побільшив свою потужність і боєздатність, нарешті рушив далі. Тепер, коли фургон наблизився до володіння Арахни, всі мали бути вкрай обережними. Провадити розвідку за допомогою килимка Чарлі Блек не міг. Але в загоні був такий досвідчений вояк, як Кагікар. Вона відлітала на кілька миль уперед, оглядала шлях, шастала всюди і поверталася з цінними відомостями. Якщо дорогу перетинав яр, через який треба було перекинути міст, до роботи брався залізний лицар. Він рубав величезні дерева і укладав їх на місце за вказівками Лестера. Незабаром наші герої переконалися: арахна знає, що вони насуваються. Фургон котився лісовою галявою, як раптом у найвужчому її місці шур! Дуболоми провалилися крізь землю. Передні колеса екіпажа шугнули вниз. Затріщала поламана вісь. Пасажири покотилися по підлозі, б'ючись об стіни і наскакуючи одне на одного. Хтось, забившись, застогнав. Артошка, якого придавив залізний дроворуб, жалібно скавчав. «Ми потрапили в пастку!» – скрикнув Чарлі Блек. «Без сумніву, це влаштувала арахна!» Поки люди потроху піднімалися, до місця події приспів Тіллі Віллі. Він витягнув фургон із пастки і поставив його на рівне місце. І зразу ж стурбовано запитав: «Татусю Чарлі, ти цілий? Нічого не поламав?» «Ні, нічого, синку, все гаразд», – вдячно озвався одноногий моряк. «У мене тільки вискочила гуля на лобі». «А що таке гуля?» Довелося пояснити це допитливому велетневі. І лише після цього Чарлі й механік Лестер почали майструвати нову вісь і лагодити поламане колесо. А лікар Бориль вправляв вивихнуті руки й ноги та змащував цілющою маззю подряпини. Лагодження фургона закінчилося тільки надвечір, тож усі вирішили заночувати на галявині.
Це ми ще легко відбулися, сказав Блек. Могло бути значно гірше. З чаклункою треба пильнувати, бо ця що хоче стругне. Нам не слід потрапляти в ями, поважно заявив страхопуд. Яма – погана штука, а рівне місце – те, що треба. Якщо ми весь час їхатимемо рівниною, ми ніколи не провалимося до ями. І всі погодилися, що страхопуд каже правду. Проте хіба ж можна розгледіти замасковану пастку? Наступного дня загін зупинився на ночівлю в долині, на березі глибокої річки. Чарлі Блек, Енні, Дінгіор, Фарамант, Бориль, Тім потомилися тряскою дорогою і, влігшись спати у фургоні, поринули у глибокий сон. Тільки страхопуд і залізний дроворуб, яким до сну було байдуже, стиха розмовляли. А тема їхньої бесіди протягом багатьох років була та сама: що краще – мізки чи серце? Палко сперечаючись, друзі несподівано почули, як десь далеко щось глухо вдарило, аж земля здригнулася. Десь берег обвалився, вирішив дроворуб і взявся далі доводити, що коли в людини любляче серце, мізки їй ні до чого. Минула ще година. Чарлі Блеку наснилося, що він пливе на кораблі і навколо бортів хлюпоче вода. Моряк прокинувся й отетерів. Вода й справді хлюпотіла та дзюрчала під долівкою фургона. Він розчахнув двері і виглянув. Навкруги, скільки сягало око, в пітьмі і тумані, розлилася вода. «Тривога!» – закричав Чарлі. «Повінь!» Дінгіор, Фарамант, Бориль, Тім та Енні схопилися зі своїх місць. Лестер, звісно, спить у своїй кабіні, а Тіллі Віллі не здогадається прийти до нас на допомогу, припустив Дінгіор. Він не розуміє, в якій ми зараз страшній халепі. Побіжу до нього. Перекинувши через плече свою розкішну бороду, яку Енні дуже доречно заплела напередодні в косу, Дінгіор вискочив із фургона. Йому довелося брести до велетня Тіллі Віллі по груди у воді, але довгобородий солдат таки дістався до ніг велетня і узявся гупати по них кулаком. «Що сталося?» – закричав, стрепенувшись Лестер. Він лише щойно задрімав після бесіди з вихованцем. «Виглянь на двір і сам побачиш», – відповів Дінгіор.
Тим часом уже й Тіллі Віллі второпав, що коїться щось лихе. Він дбайливо підхопив Діна Гіора і посадив собі на плече. Зачинивши двері фургона за Діном Гіором, Чарлі Блек докорив страхопуду, залізному дроворубу Ілану Піроту, який саме прибіг доповісти про ситуацію, за те, що вони не зчинили завчасно тривоги. Страхопуд і дроворуб виправдовувалися тим, що вони, мовляв, істоти суходолу і не звикли розрізняти хлюпіт води. А колишній генерал доповів, що річка вийшла з берегів несподівано, його підопічні не встигли й оговтатись, як опинились у воді. Втім, винних тут дарма було шукати, а причину оказії зрозуміли всі. Той шум, який уночі почули дроворуби страхопуд, і справді був обвалом, який улаштувала чаклунка, аби загатити річку. Вода дедалі підіймалася, і фургон сплив, похитуючись на хвилях. Він не мав жоднісінької шпаринки, тож і вода не просочилася всередину. Наша фортеця перетворилася на корабель із капітаном Чарлі Блеком. Ура! Захоплено закричав Тім. Наказуйте, капітане! Юнга Тім О'Келлі готовий виконувати свої обов'язки. Але Чарлі було не до жартів. Пригода ставала небезпечною. Фургон могло занести в такі нетрі, з яких його не витягнеш. Дуболоми не могли його стримати. Зроблені з дерева, вони самі попливли разом із фургоном. На щастя, наспів Тіллі Віллі. Він підійшов до плавучої фортеці і передусім спитав, як почувається татусь Чарлі, і вже потім ухопився величезним ручищем за фургон. Рух одразу спинився. Ніч була така темна, хоч в око стрель, тож довелося чекати ранку, аби щось придумати. Гарнізон фортеці насилу дочекався імлистого світанку. Чарлі вирішив пробиватися на сухе місце. Руйнувати греблю, споруджену арахною, означало згаяти багато дорогоцінного часу. Ворона метнулася на розвідку. За півгодини вона повернулася зі звісткою, що знайшла плескатий берег, на який можна легко витягнути фургон. Капітан ще в місті прихопив чимало мотуззя. Він кинув кінці мотузків дуболомам, і ті прив'язалися до голобель та коліс. Тіллі Віллі, хлюпаючи, ступав по воді, тягнучи за собою фургон.
Ворона летіла перед велетом, показуючи потрібний напрям. «Земля! Земля!» – заволали пасажири фургона, як колись горлали матроси Колумба. Дуболоми на чолі з Ланом Піротом вилізли з води мокрі, як хлющ. Фарба на них геть облізла, але силу вони ще мали. Коли все владнали й просушили, маленький загін рушив шляхом, розвіданим вороною. Ох і небезпечний суперник ця чаклунка. Страшенно хитра й підступна, занепокоєно мовив моряк. Які ж іще капості вона нам влаштує? Нової капості чекати довелося недовго. Увечері наступного дня, коли вони проходили скелястою ущелиною, раптом затрусилася земля, і зі схилів ущелини зірвалися величезні каменюки. Гуркочучи та підскакуючи, уламки скель розбивались на шматки і летіли так швидко, як із гармати. Тіллі Віллі напрочуд спритно затулив своїм масивним тілом фургон і виставив перед собою велетенський щит, аби спинити каменюки, які грізно накочувались. Бомбардування тривало кілька хвилин, і за цей час юний залізний лицар відбив із десяток снарядів, які могли розгатити фургон на друзки та знищити людей, що перебували всередині. Камені, жахливо гримаючи, гупали по щиту, неймовірно лякаючи вояків, що принишкли в пересувній фортеці. Нарешті гуркіт ущух. Завдяки винахідливості та спритності Тіллі Віллі все обійшлося без значних пошкоджень. У фургона було вщент розтрощене одне колесо. Дуболому Альгену відірвало руку, а на щиті утворилося кілька чималих заглибин. Замінивши колесо, у Чарлі були запасні, та вставивши Альгенові руку, команда квапливо поїхала далі від цієї небезпечної місцини. Коли фургон вибрався з ущелини, подорожани помітили, як над ними в тумані пролетіла арахна, мерзлякувато загортаючись у синю мантію. Видно, Раміна не впоралася зі своїм бойовим завданням, сказав страхопуд. Раз чаклунка летить на килимі, значить, миші його не погризли.
Це зробити не так уже й легко, зітхнув Чарлі Блек. Сподіваюсь, що вони не дрімають і чекають свого часу. На першому ж перепочинку страхопудові спало на думку нагородити Тіллі Віллі орденом за самовідданість, виявлену під час нападу арахни. Запас орденів солом'яний мудрець завжди мав при собі. Вони зберігалися в начальника постачання Фараманта. Але юному велетневі довго довелося втовкмачувати, що таке орден і за що його дають. І коли він нарешті це втямив, то запитав: «А татусь Чарлі має орден?» А ще як згадати подвиги Лестера, про які він мені розповідав, то і в нього має бути ціла купа орденів. Присягаюся бурями південних широт. І тут страхопуд розпачливо ляснув себе по голові. Якби правитель Смарагдової країни міг червоніти, він, напевно, почервонів би, почувши таке просте запитання. «От я нечема! От телепень!» – скрикнув страхопуд, виймаючи шпильки, що вискочили з голови та вистромилися у його солом'яну руку. І про що я думав раніше? Велетень із-за гір, ще коли вперше приїздив до нас, урятував Смарагдове місто від влади Урфіна Джуса, звільнив із полону мене та залізного дроворуба. Щоправда, тоді ще мої майстри не виготовляли орденів, але ж чим я думав тепер? Тепер, коли велетень із-за гір знову приспів нам на допомогу, наражає своє безцінне життя на небезпеку, ставши до боротьби зі страшною чаклункою. Ох і бовдур же я, ох і йолоп! Жодного разу не здогадався відзначити заслуги цієї самовідданої людини орденом Смарагдової зірки. Шановний друже, перепрошую за свою помилку. Тож прийміть ці нагороди. І попри опір Чарлі Блека, втім доволі слабкий, правитель прикріпив до куртки моряка одразу три найвищі ордени країни, зроблені із золота і оздоблені смарагдами. І лише після цього орден пригвинтили до залізних грудей Тіллі-Віллі. Шкода, що немає дзеркала, зітхнув велетень.
Я б хоч подивився, як блищить на мені ця штука. Наступною перешкодою на шляху стало високе кам'яне громадище. Арахна добряче помарудилася, насипавши цілу гору величезних кам'яних брил. Одначе марно вона мордувалася. Велетень Тіллі-Віллі, пропрацювавши години зо три, розчистив дорогу. Проминувши ці брили, фургон виїхав на рівнину, і загін зупинився, очікуючи звісток від Раміни.